В текущем году в компании возникла проблема с получением оплат за использованную электроэнергию с коммунальных предприятий города Херсона. Их несколько есть, задолженность велика, около более двух миллионов. При решении задач этих по погашению дебиторской этой задолженности, руководство этих коммунальных предприятий никаким образом не влияет, чтобы эти долги были погашены, и энергопостачальник, то есть мы, компания Херсонобленерго, вынуждены э, при, э, применять меру, которая нас обязывает государство применять, отключение э, жильцов. Жильцы, как правило, это э, с общежитий городских, и которые после наших проверок, как нам, нами было установлено, большей части на девяносто девять процентов оплачивают за эту электроэнергию, перечисляя э, по счетам коммунальных предприятий э, всю задолженность на их, им. А, а вот в дальнейшем происходят интересные вещи. Если, например, Горгаз, Горводоканал, Теплокоммунэнерго выведены из э, общих счетов в отдельные, и граждане оплачивают напрямую туда, и нет у них проблем с задолженностями, не поступают вовремя, то с электричеством происходит следующее. Формируя счета за коммунальные услуги, куда входят и уборка территории, и ремонты, и сантехнические все виды услуг, в том числе и электричество, обезличенно поступают на счета коммунальных этих предприятий, где руководители, после чего их руководители их растрачивают по своему усмотрению, никоим образом не заботясь о том, что будут э, долги искусственно создаваться не в отношении их, а в отношении жильцов этих э, общежитий, и компания наша э, вынуждена будет отключать за эти долги. Долги накоплены, ну, могу зачитать, в коммунальном предприятии Днепровском шестьсот пятьдесят четыре тысячи, полмиллиона в коммунальном предприятии «Центр», по треть миллиона Украина, Таврия. При обращении в, в мэрию мы установили, что ранее эти счета на коммунальные услуги были регулировались двадцать девятым распоряжением, ну, особенности можно уточнить в мэрии, которым запрещалось делать пересортицу по видам услуг, проплате и так далее. То пятьсот восемьдесят шестым распоряжением мэрии это все было отменено, и вольготность руководителей в распоряжениями этими оплатами и деньгами Жильцов сразу привела к этой искусственной задолженности и вынужденности отключать граждан от электропостачания. Выйти из этой ситуации мы можем, конечно, через городской совет, обращаясь к депутатам, мы это обращение подготовили, направили им с тем, чтобы выделить в отдельные счета проплату за использованную электроэнергию, а также обратились в правоохранительные органы с заявлением соответствующим о том, чтобы проверили руководство коммунальных указанных предприятий о законности использования, нецелевое использование счетов чи проплат жильцов на использованное электричество. Ну что, граждане должны рассчитываться за интересы личные каких-то руководителей. При этом аморальность этого всего, этой всей ситуации, то, что девяносто девять процентов населения проплачивает эти счета, проплачивает. Вот таким было недавно факт общежития Петровского, ка пэ-центр, где пришли отключать, а при общении с гражданами выяснилось, что у них на месяц вперед проплачено все. И компания наша не стала отключать это общежитие. Так и по другим общежитиям. Как помочь этим гражданам мэрии, наверное, известно. Собрать сессию и принять соответствующее решение, которое бы упорядочило использование проплат за коммунальные услуги.
Нам повинні відключити дом від електропостачання, тому що ми знаємо, що заборгованість перед РЕСом у ка пе-центрів дуже велика сума, там десь в порядку триста сімдесят п'ять тисяч. На даний момент в нашому будинку є невелика заборгованість, але це ті люди, які вони не проживають. Ми зверталися по поводу цього, цих людей в ка пе-центр до Войтенка і просили, щоб якось з ними розібралися, допомогли нам тому, що у їх такий долг, щоб їм не начисляли за електроенергію. Також ми зверталися, всі мешканці будинка ходили до в міську раду, до зам міського голови, це Козаков, звернулися по тому, по поводу тому, що відключили наш будинок за заборгованість. Нам виставили тоді рахунок, що шістдесят вісім тисяч є заборгованість по нашому будинку. Звісно, ми попрацювали із жильцями, постаралися якось цю заборгованість погасити, але виходу із положення нас немає, тому що долг, заборгованість не тільки по нашому будинку, а по всьому ка пе-центру. Значить, що робити нам не знаємо. Ми зверталися також по поводу для того, щоб Зробили особовий рахунок на наш дом в енергозбиті, щоб наші кошти, які люди сплачують за рахунок по, енер... по світлу, йшли тільки на наш счет. І тоді вже було б нам якось легше би було. У нас вісім днів не було світла. Це діти малолітні, які не було навіть чим покормити. Це пенсіонери. Холодильники, попропадало все в холодильники, ми були змушені повикидати. Не було, також не було в нас рядышком є будинок Бучме двадцять два, це є О С М Д, і у нас одна подкачка на два будинка, і люди теж були без води вісім днів. Що робити, ми не знаємо. До кого ми, до кого нам ще звертатися, ми не знаємо. Ми зверталися також на гарячу лінію в Київ, урядову лінію. Як вони нам сказали, ми ваші звернення прийняли, ждіть відповідь від міської ради. Ми зверталися також у департамент Ж К Х. Вони руки розводять і говорять, ми нічого не можемо зробити. Що ми хочемо сказати? Допоможіть нам, пожалуйста, вирішенні цього питання. І, ну, ми надіємося, що нас почують міські депутати і, як то кажуть, звернуть на нас увагу і приймуть рішення для того, щоб создати нам цей рахунок особливий, щоб ми вийшли із особливого рахунка ка пе центра. Більшість людей сплачують, тому що на сьогоднішній день, ну, щоб вам сказати точно, ну, може, тисяч десять-п'ятнадцять по нашому будинку на сьогоднішній день, на тридцять перше травня, тому що ми контролюємо, ми ходимо до, заборг... до боржників, предупреждаємо, просимо їх проплатити хоч якусь проплату.
Да, я обращалась в прокуратуру, как бы се- сейчас пока идут отписки. Я а, также звонила на горячую линию, горячее э, министерство, но у нас каждый может предоставить квитанцию и доказать, что мы, извините, не должны. Вот. У нас на этаже живут инвалиды, тоже дети, и э, ну, как бы пищу мы готовим на электроплитах.
У нас еще идет газ, свет, квартплата. Они только если дают нам распечатку, тогда они нам вписывают, вот, допустим, э, света сколько у меня, электроэнергия, потом вода сколько стоит, газ сколько стоит. Если я прошу себе распечатку. А так у нас одна книжечка на все.
Мгм. А, кто- а, а кто, а кто снимает показания? К вам же кто-то приходит лично?
Нет, вот э, это самое. Нам заведующая пишет последние показания, которые бывают, да.
А она откуда берет?
Она откуда? Из наших источников берет.
То есть она к, к вам приходит домой, да?
Ну так, конечно, если счетчик не сходится, то она бегает к нам. Нам еще коридорные пишут э, там.
То есть она приходит, у вас снимает показания, потом вы...
Она не приходит, мы сами снимаем.
А, сами снимаете.
И общий счетчик мы тоже ей э, это самое.
А.
А свет у нас получается все вместе, потому что нам не, не делят. У нас нету. Вот показания есть, мы снимаем, вот свет, вот показания, вот. Показания есть и есть.
Понимаете?
Скажите, а у вас счетчик есть в комнате?
Но нам, вот, показания есть. У нас у каждой комнате счетчик есть.
А можно посмотреть?
Есть вот показания, да? Вот.
Месячные, вот текущие месячные, вот начисления. Потом вот тут коридорные. Это то, что вот, вот у нас вот тут.
А вообще вам рассказывали, сколько вообще свет стоит?
У нее, да.
М, Пока нет.
Вот, а это, а зимой сидел
Вам выставляют просто сумму и все.
Да, вот сумма все вместе.
двенадцать киловатт пишет. Откуда берет?
Вот, вот в этом, вот все вместе.
Если я сказала, у меня сняли счетчик, я сама снимаю.
Свет отдельно нам не начисляют.
И по последним показаниям, как она мне подписала,
У нас, э, когда мы были...
А вам уже отключали в общежитии свет?
я прихожу. Короче,
Свет, да, были мы без света.
И что вы делали, куда ходили, как решили проблему?
вот так он и делает.
Да, вышли все, все общежития вышли.
И куда вы ходили?
К Белому дому.
И что тогда?
Ну, включили.
Мне надо, вот, допустим, у меня муж там умер, такое, то мне надо были деньги, то я все равно перекручиваюсь, я догоняю, чтобы у меня долгов не было. Я как-то так помесячно я распределю, чтобы я все рассчиталась долгами, у меня никогда долгов нет.
Коммунальное, ваше коммунальное предприятие Днепровское.
Люди повинні платити не тільки за електричну енергію, повинні платити також за ті послуги, які надаються житловій організації. Я сьогодні наводив приклад, що два дні тому, вже вдруге виконком Миколаївської міської ради став і прийняв рішення щодо встановлення тарифів на послуги житлових організацій. Мінімальна вартість послуг чотири тридцять шість, а максимальна п'ять шістдесят. У нас досі одна гривня, яка була прийнята дев'ять чи десять років тому. Ми повинні розуміти, що вартість послуг дійсно зросла, мінімальна заробітня зросла, вартість електричної енергії, мабуть, вже там вісім чи десять разів зросла за цей час, але ми всі не готові платити за реальні послуги. Тому мене дуже непокоїть ситуація по гуртожитках, бо ті люди, які мають власні лічильники, вони розуміють, що вони там два-три місяці заборгують обленерго, прийде той монтер, який відключить і не буде навіть питати. А сьогодні люди використовують цю таку, знаєте, колективну відповідальність. Частина дійсно платить, я не згоден, що дев'яносто дев'ять і дев'ять. Сьогодні проблемне питання по Бучму двадцять, Бучму двадцять два, от Тираспольська п'ять, Петренка сімдесят дев'ять, Фестивальна чотири, Вазова вісім, от там, де нема такого обліку. Є в програмі у нас встановлення от лічильників на кожен, на кожний гуртожиток, щоб ми розуміли чітко, де не платять, там буде відключення. Або я поставив інше завдання – рознести повідомлення мешканцям цих гуртожитків, які мають заборгованість, протягом десяти днів погасити заборгованість, інакше ми будемо ініціювати виселення їх з цих гуртожитків. Не може люди, які відповідальні і платять і не мають заборгованості, нести отаку відповідальність фінансову за якісь розгільдяїв, які не хочуть платити. І системно не платять ні за що, там, ні за тепло, ні за електричну енергію, ні за послуги житлових організацій. Тому програма є, фінансування, там частина є, частину додаємо по ітогах півріччя і будемо обов'язково виконувати це, в тому числі доручення сесії. Треба платити двірникам, які прибирають, чи не треба платити? Вони ж не перекладають гроші за електричну енергію на заробітну платню двірникам.
Треба платити послуги, в тому числі за е, прибирання, вивіз сміття, і в тому числі за електричну енергію. А не можна ж не заплатити двірнику, а заплатити за електричну енергію. Тому давайте, ну, тут просто розуміти, що на сьогоднішній день той тариф, який існує в місті Херсоні, не відповідає ніяким, ну, потребам е, обленерго, там, щоб відшкодувати ці послуги і житлових організацій.
Ваш прогноз, коли закінчиться це?
Ну, мені важко казати. Знаєте, важко, важко достукатись до свідомості людей, і щоб вони розуміли, що якщо ти отримав послугу, в будь-якому випадку ти повинен за неї заплатити. Ну, немає ні комунізму і не буде комунізму. Так само вони ходять на роботу і для, вимагають, щоб заробітна плата була у них достойна. Підняли мінімум три тисячі двісті. Але вартість послуг житлових організацій не піднята.